Виконання різних нейрогімнастичних вправ вчить наш мозок швидше перемикатися між завданнями. Робимо різні вправи, змінюємо рухи, мозок змушений переналаштовуватись. І таким чином мозок вчиться легше переходити від однієї справи до іншої. Мене звуть Олена Фроленкова, я є клінічною психологинею. Підписуйтесь на мене і будемо робити нейрогімнастичні вправи разом. Це дуже просто, я показую, ви повторюєте. Слідкуйте за оновленнями і підбирайте собі різні вправи для виконання. Давайте почнемо робити вправи. Покажіть долоню однієї руки, іншу руку стисніть в кулак і змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Для виконання наступної вправи долоню однієї руки поверніть від себе, долоню іншої руки поверніть на себе. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! Аби зробити наступну вправу, покажіть лайк однією рукою, іншою рукою зробіть дізлайк і змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! А тепер зробіть ось таку позицію однією рукою, іншою рукою зробіть ось таку позицію. І змінюємо позиції рук на протилежні. Молодці! І давайте ще зробимо вправу на координацію рухів. Зігніть руки в ліктях, стисніть кулаки. Робимо оберти від себе на себе. Від себе на себе. Молодці! Регулярне виконання нейрогімнастичних вправ та вправ на координацію є важливою частиною комплексу турботи про себе. Дякую вам, що були зі мною.